Ось перелік того, що тепер з турботою враховують у цих лісових планах. Це може бути заготівля сіна на певних сонячних лісових галявинах для господарства. Або другорядні лісові матеріали, наприклад, солодкий такий цілющий березовий сік, який дарує нам сили навесні. Десь можна планувати випасання худоби, там, де це безпечно для лісу і не шкодить його маленьким мешканцям. І, звісно, розміщення пасік, щоб наші працьовиті бджілки могли збирати нектар з лісових квітів, кущів та дерев, даруючи нам цей золотий скарб, запашний лісовий. Ох, і найулюбленіше те, що дарує нам радість літнього та осіннього збору – заготівля ягід. Тільки послухайте, які смаколики тут є. Темна чорниця, солодка малина, лісова красуня брусниця, червона перлинка журавлина, ароматна суниця, соковита ожина, яскрава, мов намисто калина, наша рідна буяхи чи лохина, терпка горобина, корисна бузина чорна. Лісівники знають, де цих ягід найбільше росте і для всіх, і як збирати врожай з вдячністю, щоб не зашкодити кущам. Або заготівля лікарської сировини. Наші ліси – це ж справжня зелена аптека, де росте все для нашого здоров'я і довголіття. Уявляєте, що планують збирати? Колюча, але така корисна шипшина, мудрий глід, пекуча кропива, сонячний радісний звіробій, золотистий смин пісковий, наш безсмертник, ніжний верес, запашна материнка, цілюща череда і навіть такий особливий ісландський мох. Це безцінні скарби природи, що допомагають нам бути здоровими. І, звичайно, куди ж без наших лісових грибів? Це ж ціла окрема пригода шукати їх у лісі. Наші ліси багаті на великі білі гриби, королі лісу, дружні родини опеньок, руді красуні, лисички, слизькі, але такі смачнющі маслюки. Лісівники враховують і ці щедрі дари, щоб ми могли щороку повертатись додому з повними важкими кошиками.